Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» проводять планові роботи з оновлення електродротів вуличного освітлення по Полтавському проспекту, аби запобігти аварійним ситуаціям.
За дорученням міського голови Віталія Малецького вісімнадцятого квітня по Полтавському проспекту комунальне підприємство «Міськсвітло» замінює старий неізольований провід на новий сучасний ізольований провід СІП. Переваги нового проводу в тому, що він є більш безпечнішим, так як він йде ізольований, і також в нього йде більш термін придатності.
Нові кабелі зроблені з високоякісного матеріалу, завдяки чому є більш надійними та безпечними під час експлуатації. Оновлена електромережа дозволить зменшити ймовірність перебоїв у роботі вуличного освітлення та забезпечить стабільність роботи системи.
Це робиться для того, щоб унеможливити обриви проводу та падіння його. Також це зменшить аварійні випадки, таких як коротке замикання при поривах вітру. В даній роботі приймають участь бригада електриків, також водій транспортного засобу і автовишка.
Анна Литвин, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.